Друзі, ще розкажу досить таку цікаву історію. Пам'ятаєте, я колись викладав відео таке повчальне, як правильно пакувати палету.
Hello everybody, in this video I will show you how to pack our wine boxes on the Euro border.
І ту палету я дійсно пакував. Я зараз вам прикріплю трошки подивитися. Так, ось так. Так, і цю палету дійсно я пакував на Австрію.
Just follow me.
Ця палета з пустими коробками. Ми купляємо вина навіть цілими палетами. І вже була домовленість, що ми відсилаємо палету з пустими коробками. Е, Клієнт вже заповняє вином, і вже я тоді організовую відправку цієї палети вже до нас, вже з вином. І ось така дуже цікава така історія. І, коротше, я вже відправив цю палету, Kunden вже там запакував все, вислав мені вже всі дані. Тут же ж я все, договір, Vertrag відправив, все як має. Написав емейла їм, що прохання там організувати відправку палети з Австрії на Німеччину. І все, чекаю. І тут якось зранку приходить цей, що, що ну, де палета, що? Я прийшов. Кажу, та яка палета? Каже, ну як, як палета, тут показує мені на то все, кажу. А ну дивись, що там пише. Там пише з Австрії адрес до нас. Він каже, йоп, це те, каже, точно. І це він, коротше, з Дюйсбурга їхав до нас за шістдесят кілометрів, що просто, каже, ich weiß Bescheid, розвернувся і пішов, коротше, <laughs> там чус, чус, каже. І це він за шістдесят кілометрів їхав, щоб знати Bescheid, щоб це, ну, така помилка. Так що німці теж не ідеальні люди, якось так. Ось такі випадки теж відбуваються цікаві на роботі. PanBohdan завжди говорить правду. Підписуємося, коментуємо, ставимо лайки, подобайки. Всім гарного, продуктивного дня.